Вітаю вас, друзі! Мене звати Олександр Федченко, і це значить, ви дивитесь найголовніше автомобільне шоу нашої країни. Особисто в мене, да і у вас сьогодні відповідальна місія, адже у нас священна корова, культовий автомобіль від Toyota, машина-легенда, авто, на якому виросло не одне покоління. Це Toyota Camry. Привід ще раз про неї поговорити є, адже на ринку з'явилося чергове оновлення. Так, змін небагато, але вони дійсно є, особливо технічні. Сьогодні в програмі
Поговоримо про зміни. Детально розберемося з двигуном і підвіскою, заміряємо динаміку, ну і остаточно розберемося в її назві – Камрі чи все ж таки Кемрі. Але спершу давайте ще раз нагадаємо вам її історію. Вперше про Камрі світ почув на тисяча дев'ятсот вісімдесят другому році. Це був седан з рубленими лініями. Вже через два роки вийшло більш сучасне оновлення. Якщо подивитися історію моделі, то можна сказати, що Toyota намагається кожні два-три роки давати оновлення. Напевно, найвдалішою моделлю вважається п'яте покоління, яке робили до дві тисячі четвертого року. Ну і, звісно, шосте покоління – це легендарна сорокова модель, яка і зараз має велику цінність на БУ ринку. Семидесятка, як у нас, з'явилася в Україні в вісімнадцятому році. З тих пір пройшло три роки, і ось вже по традиції чергове оновлення.
Так, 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 я знаю, що ви дивитесь зараз на свої екрани і бачите звичайну сімдесятку. Але якщо придивитися уважно, особливо ось цю частину, ви бачите тут новий бампер і ось ці нові скоби. Раніше їх на Камрі не було. Інженери Toyota стверджують, будь-які зміни в їх автомобілі вони вносять по запитам клієнтів. Ви ж хотіли ось цей новий бампер з цими смужками, правда? Отримуйте.
В салоні змінилася центральна консоль. Раніше вона виглядала ось так. Ви бачите це все на своїх телевізійних екранах. Як ви бачите, екран мультимедіа інтегрований в панель. Дефлектори повітря знаходяться зверху. Зараз телевізор перенесли наверх. Тепер він стерчить, як у більшості сучасних автівок. Повітряводи переїхали донизу. Мультимедіа тепер інша. Про її наповнення ми поговоримо пізніше. В іншому все на своїх місцях. Кермо, панель приладів, кнопки, навіть фірмова лінія, яка відділяє зону водія і пасажира. Хіба що зник пластик, покритий рояльним лаком. Це було досить непрактично.
Машина їде динамічно, плавно, легко. Є більш приємні показники по витратам пального, адже головна зміна знаходиться під капотом. Це новий двигун.
Літраж той самий, два і п'ять, але потужність виросла із ста вісімдесяти до двохсот семи кінських сил і двохсот сорок три моменту. Це новий атмосферний мотор з комбінованим впорскуванням, який працює з восьмиступеневим гідротрансформатором. Раніше було шість.
Така комбінація в США була давно. До нас же вона доїхала вперше, і це багато що змінило.
Для чистоти експерименту перевіримо динаміку. Минула версія з мотором два і п'ять сто вісімдесят сил на наших тестах дала десять секунд від нуля до сотні. Сьогодні у нас по паспорту вісім і сім. Це значно краще, але чекаємо офіційних результатів. Машина чудово зривається з місця, але відчувається, що навіть восьмиступенева коробка себе береже. Результат на ваших екранах. Ми практично вклалися в паспортні дані, ну і змогли виграти цілу секунду на новому моторі.
Камрі – це комфортний автомобіль. Він практично не відчуває ями напливів на асфальті. Проходить їх комфортно і тихо. В салоні мінімальні вібрації, додає відчуттів ще й шумоізоляція. Таке враження, наче автомобіль працює взагалі на пневматичній підвісці, хоча вона тут звичайна. Зараз подивимося. Ну а ми вже по традиції приїхали на Sprintec. Тут знаходяться гуру тюнінгу. Привіт.
Привет.
Це Олексій. Це просто легендарна машина, культова машина Toyota Camry, про яку знають всі, абсолютно, від бабусі до самих маленьких наших телеглядачів.
Toyota – это самый продаваемый бренд в Украине. И я думаю, среди всех Toyota, Камри или Camry, как правильно сказать, это, я думаю, номер один.
І не тільки в Україні, так.
И среди рядового украинца, если его сказать, какую бы машину ты себе хотел купить за средний бюджет, я думаю, опять же, он бы хотел эту машину. И перед тем, как ее покупать, конечно же, нужно разобраться в технике, и вы должны понимать, что вы получаете за свои деньги. Я знаю не понаслышке, я знаю по нашему опыту обслуживания, я знаю по опыту своих родственников, у которых была такая машина. Они действительно ходят много. И это одна из главных причин, почему люди выбирают Toyota, почему люди выбирают эту машину. Потому что, с одной стороны, она имеет, скажем так, намеки на представительность, с другой стороны, она обладает большой надежностью. Подвеска действительно хорошая. Тут ничего сверхъестественного нет, углубляться нет смысла, все достаточно понятно. Независимая подвеска спереди, независимая подвеска сзади, стойки стабилизатора, стабилизатор, рулевые тяги, все достаточно стандартно. Опять же, Toyota — это не тот производитель, который экспериментирует, вводит какие-то новые технологии, старается что-то придумать новое. Они славятся тем, что они используют проверенные технологии. И те проверенные технологии, которые у них есть, они максимально качественно стараются внедрить. И на каждом новом поколении Camry это хорошо видно, потому что там не появляется чего-то нового, какой-то сверхъестественной управляемой магнитной подвески, там, гидростабилизаторов, там, прочего. Этого всего тут нету. Тут все максимально примитивно, просто и из предыдущего поколения в новое чуть-чуть доработано. Скажем в двух словах так просто. Но на самом деле, когда я подошел первый раз к этой машине, я очень приятно удивился, потому что, когда вы смотрите на днище, те, кто знакомы с жесткими спорткарами, с машинами типа Bugatti Veyron, типа джи ти ар, типа прочих автомобилей, которые действительно заточены на максимальный результат, на максимальную скорость и все остальное, они максимально плотно зашиты снизу. То есть для того, чтобы не создавалось сопротивление аэродинамическому потоку, машина не тормозилась. Соответственно, это в первую очередь влияет на динамику разгона, во-вторых, это на энергетическую вооруженность влияет. То есть у вас будет меньше расход, и машина будет быстрее. И действительно, это не просто так для виду тут сделано, это сделано очень качественно, практически в каждом миллиметре днища данного автомобиля.
Я пропоную зараз піти далі туди, подивитися, можливо, щось цікаве знайдемо.
Если, опять же, мы углубляемся и рассматриваем дно более предметно, мы видим, во-первых, первую траверсу и вторую траверсу.
Я думаю, що це тримає взагалі вихлопну систему, яка, щоб не відвалилася, не дай Боже.
На некоторых автомобилях действительно да, но в данном случае это траверса, которая скрепляет две половинки кузова, соответственно, с двух сторон туннеля, и она добавляет намного больше жесткости на кручение.
Угу. А навіщо це потрібно, скажи нашим телеглядачам? Не всі розуміють.
Машина прочнее, машина дольше кузов ходит, она более управляемая. В момент аварии и прочих моментов она намного более жесткая и безопасная, скажем так. Оно добавляет много плюсов.
А ви знали, що біля шістдесяти відсотків продажів Toyota Camry – це корпоративні клієнти? Нерідко такі машини беруть для пасажиру під водія. І саме для таких клієнтів є спеціальні версії з заднім пакетом опцій, як у нас. Саме в такому автомобілі можна відчути себе трошечки в Lexus.
Величезний підлокітник із сенсорним керуванням. Пасажир може підняти задню шторку, налаштувати температуру в салоні, змінити трек чи станцію, керувати гучністю музики. Також на вікнах є додаткова сітка, щоб повністю закрити себе від зовнішнього світу. Місця як в бізнес-джеті. Тут Камрі безумовний лідер серед прямих конкурентів Volkswagen Passat чи Mazda шість. Але це ще не все. Пасажир може змінити кут нахилу спинки дивана і відпочивати.
Ось так. Натискаємо на кнопку і їдемо, відпочиваємо. Звісно, маючи таку штуку, ви втрачаєте можливість складання спинки заднього дивана. Але з іншого боку, купляючи саме таку комплектацію, навряд чи ви будете возити в багажнику мішок з картоплею.
А от що стосується багажника, таке враження, наче інженери Toyota навіть не подумали, що віп-пасажир коли-небудь в нього особисто загляне. Адже маючи такий крутий задній пакет, у машині відсутній сервопривід кришки. Її потрібно відкривати і закривати руками. Напевно, інженери подумали, якщо сюди додати ще й електробагажник, це вже буде практично Lexus.
Так, ну що ж, новий двигун.
Итак, по большому счету, что же это за мотор?
Дійсно, чи це новий двигун?
Четыре цилиндра, два с половиной литра, высокая степень сжатия. Э, изменили факел форсунок даже вплоть до того, угол впрыска, угол каналов гэ бэ цэ они изменили. Они изменили даже такие моменты, как сопротивление цепи на кручение гэ эр эм, они снизили на данном моторе. То есть в чем фишка? Это не принципиально новый мотор, а, скажем так, все атмосферные фишки, которые существуют, все механические элементы, все, что можно было доработать, в этом моторе Перфекционизирована. То есть тут установлены, конечно, ви ви ти ай впуск-выпуск. Тут, скажем так, все, что можно было достать из атмосферного мотора в понимании Toyota, они тут сделали. И по-прежнему это атмосферный мотор. То есть, как мыслит Toyota? Когда у вас нету турбины, она не может сломаться. Тут турбины нету, соответственно, турбина не может у вас сломаться. А все, что тут использовано, это уже технологии, которым как минимум десять лет на самом деле. То есть все аналоги их применяли. Но опять же, люди, которые покупают Toyota, они не покупают ее ради технологий, ради какой-то мегадинамики и прочего. Они ее покупают ради надежности. И я миллион знаю Toyota, Camry, которые проезжали двести плюс тысяч, и люди меняли только масло на них.
В кожному із гаражів повинна бути Toyota. Ось. <laughs> Ну, знаєш навіщо? В тебе немає в гаражі Toyota? У мене є. А знаєш навіщо? Тому що завжди потрібен автомобіль, який сів і поїхав. А якщо в тебе ВАГ, наприклад, там дві-три машини, то настане момент, коли тебе, в тебе машини просто не буде.
Не, не, не надо, не надо. ВАГ достаточно надежная машина на самом деле.
А Toyota ти просто сів, завів і погнався. Камрі – це один з найзбалансованіших автомобілів на ринку. В нього практично нема слабких місць. Хоча придовбатися завжди є за що. Наприклад, мультимедіа. Вона тут дійсно нова, але якщо подивитися на цю графіку, це історія вже не про сучасні авто. Наприклад, якщо порівнювати з топовими німецькими брендами, це просто величезна прірва. Хоча грає вона норм, є Android Auto і Apple CarPlay. Таким чином я можу без проблем слухати нашу автомобільну радіостанцію F G Radio. Ви вже завантажили наші додатки? Ні? Тоді зробіть це просто зараз, щоб наступну поїздку слухати нашу радіостанцію вже в вашому автомобілі.
Це сама розумна Камрі в світі. Вона вміє підкеровувати, триматися всередині смуги, читати дорожні знаки, є активний круїз-контроль, який працює до повної зупинки руху, автоматичне гальмування. Також в новій Камрі з'явився підігрів керма, система допомоги при виїзді з парковки заднім ходом, моніторинг сліпих зон, пам'ять сидінь та багато іншого.
Про безпеку автомобілів Toyota сказано багато. Звісно, на краш-тестах вона показує тільки топові результати. Враховуючи, що Camry – це один з флагманів моделі, питань до неї не може бути взагалі. Ну і очікувано, що легендарна модель отримала всі п'ять зірок з п'яти можливих.
Підводячи підсумки, хочу ще раз наголосити. Візуально машина практично не змінилася. Якщо бути точним, то змінився один елемент – це бампер, щоб підкреслити, що у вас дійсно нова Камрі. По салону теж зміни не суттєві. Всі ці зміни точно не коштують того, щоб купляти нову Камрі. А от по техніці тут же інша справа.
Новий, більш потужний мотор, який тепер витрачає біля десяти літрів палива в місті, восьмиступенева коробка, Камрі в плані техніки підтягнулися до рівня прямих конкурентів Mazda шість з її турбованим двигуном і Volkswagen Passat. Тепер по своїм характеристикам та й ціннику ці моделі більш-менш схожі. Але Camry має серйозний козир – місце в салоні, ну і славу меганадійного автомобіля, яке дуже повільно втрачає в ціні з віком. І це завжди було вирішальним фактором.
Ну і наостанок, назва Камрі походить від японського фонетичного запису китайського іерогліфа канмурі, який перекладається як корона. Давайте говорити правильно. На цьому все, друзі. Мене звати Олександр Федченко. Ви дивилися First Gear Show, першу передачу. Не забувайте підписатися на наші соціальні мережі. Ось вам Instagram, ось вам Facebook і ось YouTube. Все називається First Gear Show. Що стосується YouTube, натисніть обов'язково там дзвіночок, щоб не пропустити найголовніше – це нове відео. Ну і не забувайте завантажити нашу радіостанцію. Додатки можна знайти для будь-якого вашого мобільного телефону чи планшету. еф джі Radio – це автомобільна радіостанція. Зустрінемося рівно через один тиждень.